Їхали разом додому з Києва, а дорогою посварилися. Сварка переросла в бійку, а потім з'явився ніж.
Встановлено, що під час руху в напрямку міста Житомира між підозрюваним та потерпілим виник конфлікт. Виник конфлікт, у ході якого потерпілий наказав зупинити автомобіль, в якому вони рухалися, після чого конфлікт продовжився на вулиці між підозрюваним і потерпілим. У ході конфлікту <clears throat> підозрюваний витягнув з задньої кишені штанів ножа складного типу, яким і заподіяв два ножових поранення потерпілому.
Правоохоронці встановили, що 30-річний загиблий і 40-річний підозрюваний тривалий час знали один одного, адже обоє були раніше засудженими.
Потерпілий та підозрюваний були пов'язані між собою тим, що вони товаришували раніше та відбували покарання у місцях позбавлення волі.
Тепер на затриманого чекає 15 років ув'язнення за 115 статтею Кримінального кодексу України. Та виявилося, що чоловіку до в'язниці не звикати. За його плечима цілий кримінальний букет. Він вже має три судимості за скоєння тяжких злочинів. А у ще одній кримінальній справі, яка нині розглядається в суді, фігурує в якості обвинуваченого у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень.